Друге стояння Ісуса обтяженого Христом. Поклоняємось Тобі, Христе, і величаємо Тебе. Бо Ти своїм святим Христом відкупив світ, з Івангелія від Святого Марка. Коли наглумилися над ним, скинули з нього багряницю і задягли в його одяг, і вивели, щоб розіп'яти його. Ісус Христос Ісус Христос стоїть перед солдатами, які вважають. Що їм належить повна влада над ним, а по суті, лише через нього все повстало, а без нього не повстало нічого з того, що повстало. У кожну епоху людина вважала, що може зайняти місце Бога і визначати самостійно добро і зло, не звертаючи увагу на свого творця і Спаса. Вона відчувала себе всемогутньою і здатною усунути Бога зі свого власного життя та з життя своїх ближніх в ім'я розуму, влади чи грошей. Сьогодні також світ підкоряється обставинам, що намагаються викреслити Бога з людського життя. Або сліпою боротьбою проти впливу церкви, що в ім'я уявного захисту людини заглушає цінності віри і моралі або насильницьким фундаменталізмом, ім'я збереження релігійних цінностей. Господи Ісусе, ти переніс приниження. Уособлюючись із безсилими. ми довіряємо тобі все людство і всі принижені страждаючі народи, зокрема народи ворогуючого сходу. Допоможи їм знаходити в тобі сили, щоб нести з тобою їхній хрест надії. Ми довіряємо в твої руки всіх тих, хто заблукав. Нехай вони завдяки тобі знайдуть істину і любов. Амінь. che grazie a te trovino la verità e l'amore. Amen. Pater nostre, qui esi in Cielis, Santificazione, Cioè sì na nebesa, nechai svatizia im'a Tvoje, necai pride Zarstvo Tvoje. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. per transi bis